Вітаю вас! В ефірі програма «Місто», в студії з новинами п'ятниці Альона Ільченко. Коротко про головні теми випуску. Допомога демобілізованим. Криворізький центр реабілітації бійців АТО вже в цьому році прийме перших пацієнтів. Усі на мітинг. Під криворізькою поліцією кількадесят людей вимагали відкритого конкурсу для головного поліцейського. Міжнародний день сліпих, коли сильний духом вади не завадять жити повноцінним життям. До кінця року в місті запрацює центр реабілітації бійців АТО. Відкриється він у п'ятій міськлікарні. Нині там завершуються роботи із реконструкції. Щотижня на об'єкті проводить нараду міський голова. Яким буде центр, бачили сьогодні наші кореспонденти.
У Кривому Розі більше чотирьох з половиною тисяч військовослужбовців, які повернулися з АТО, потребують допомоги – медичної та психологічної. Її вони зможуть отримати вже у грудні. В Кривому Розі відкриється сучасний реабілітаційний центр. Лікуватись у стаціонарі зможуть одночасно сімдесят пацієнтів. Більшість з них – це бійці, які повернулися зі сходу країни. Прийматиме центр і ветеранів та інвалідів Великої Вітчизняної, афганців і чорнобильців. У будівлі встановлять ліфт для інвалідів-візочників та інших пацієнтів, яким важко ходити. Вже у понеділок після випробувань розпочнеться його монтаж. Уже закуплене обладнання. Не буде жодних проблем із забезпеченням центру ліками.
Медицинское оборудование сто процентов у нас уже есть на складе. С понедельника уже сюда придет то оборудование, которое мы должны устанавливать. Это и прикроватные тумбочки, и кровати нового образца, которого нет, будем говорить, в Украине.
Ремонт одного крила завершується. До роботи готові системи тепло- та водопостачання. Вікна замінені, закінчується ремонт покрівлі.
Реабилитационный центр для м, воинов у нас будет э, единственный в Украине, и я э, думаю, что так это должно быть, это по-криворожски. Сейчас мы большое внимание уделяем э, персоналу, который здесь будет работать. От нас зависящее мы все сделаем.
Криворізький центр вирізнятиметься з-поміж інших реабілітаційних закладів тим, що допомога в ньому надаватиметься безкоштовно. А от досвід колег із Вінницького та Черкаського шпиталів, Київського реабілітаційного центру криворізькі лікарі готові впроваджувати у себе вдома. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Програма «Місто».
Про затримання підозрюваних у скоєнні двох резонансних злочинів звітують криворізькі правоохоронці. Хто порушував закон і чому потрапив до рук поліцейських, знають наші журналісти.
Громадянин з зонтиком в руках, значить, почав переходити, ну, на красне світло світофора дорогу. За ним вибіг другий громадянин. Почав кричати: "Поможіть затримати злочинця, він пограбував жінку".
Нетривала гонитва завершилася на користь поліцейського. Він затримав втікача. Того, як виявилося, привабили золоті прикраси незнайомої жінки поблизу автовокзалу.
Так як мені розказала потерпіла, то кольца з рук знімав. Він її держав, прижав зонтиком до землі, держав і знімав кольца з рук.
Віталій Сіянко тоді був не на службі. Злочинця затримував голіруч.
Я на нього застосував фізичну силу, так як, так як за мною, зі мною спецзасобів не було. Застосував фізичну силу для його затримання.
Сам підозрюваний має іншу версію подій. Каже, побачив на землі жінку, хотів їй допомогти.
Я нагнулся к ней, она мне сразу в ответ говорит: на вот там телефон, там, ну типа не трогай. Я ей, естественно, говорю, что мне ничего от тебя не надо. И в итоге я вижу, что недалеко от, ну, от меня, от нее, получается, молодой человек какой-то. Вот. Я начинаю, ну, сразу же встал, вот, и пошел в сторону, как говорится, остановки.
А от інших недружних із законом криворіжців приваблюють не золоті прикраси. Їх цікавлять вологі серветки, цукерки, взуття та комп'ютери з базою даних жителів Довгинцівського району. Саме такий набір намагалися винести невідомі з місцевого відділу реєстрації.
Хотели и вынесли два процессора с компьютера, два монитора. Наготове уже на лесах лежали два принтера.
Пильність громадян і оперативність поліції дали результат. Зловмисників затримали.
Було виявлено двох громадян сімдесят п'ятого року народження та вісімдесят шостого. Це місцеві жителі.
Місцевим жителям тепер світить інше місце проживання – за ґратами. Як надовго – вирішить суд. Олег Хендриксон, Андрій Абрамов, Віталій Платошин. Програма «Місто».
Кілька десятків людей мітингували сьогодні біля криворізької поліції. Вони тримали в руках плакати на підтримку Інни, Саші та Колі. Кого мали на увазі та чого хотіли, дивіться далі.
Інна, Саша, Коля, ми вас віримо. З такими плакатами кілька десятків чоловік прийшли сьогодні під будівлю міської поліції. Після довгих розпитувань вдалося здогадатися, мають на увазі активістку Інну Іванченко, депутата Миколу Колесника та лідера партії ветеранів Афганістану, стоматолога Олександра Крижова. Мовляв, увійти до конкурсної комісії та визначити, хто стане очільником Криворізької поліції, мають саме ці люди.
Гражданских активистов, таких как Иванисенко, Крыжовник, и чтоб для гражд... вы свою гражданскую позицию, чтоб создали комиссию по избирательному, ну,
Ну, чтобы выбрали правильно, они, как всегда.
А вот какие ваши основные требования? То есть вот вы поддерживаете кого-то, лозунги здесь звучат.
За Сашу, да, и за Инну. Чтобы их тоже взяли в конкурс. А что, только выбираем так и захотели, кого захотели? Нет.
Мітингувальники запевняють, прийшли на акцію добровільно.
Мне предложили, кто за, за то, чтобы наша милиция была правильная, справедливая. Тот и согласился.
А как вас через соцсети, может, э, звали или...
Да, и по-разному, и через соцсети, кто писал, кто боится, кто не боится, мы не боимся.
Щоправда, місцеві журналісти в одному з чоловіків запідозрили координатора акції, до якого люди підходили по черзі. До мітингувальників вийшов виконуючий обов'язки головного поліцейського Микола Верповський.
Никаких ни заявок, ни информации о проведении какого-либо мероприятия не было. По информации собралось около тридцати человек и скандировали. С учетом этого обеспечили охрану общественного порядка. Каких-либо требований, офи- официальных письменных заявлений в орган, в Криворожский отдел полиции не, не подавал никто. Как моментально прибыли, так и моментально пропали все.
Нагадаємо, це вже не перша акція протесту, пов'язана з призначенням нового головного полісмена. Саме Інна Іванченко та Олександр Крижов на акціях закликали призначити на цю посаду колишнього очільника Андрія Гречуха. Він також раніше очолював Службу безпеки депутата Миколи Колесника. А масштабний мітинг проходив біля стін обласного управління поліції. Туди їздили городяни та протестували проти кандидатури Гречуха, пригадавши усі скандали та нерозкриті злочини періоду його керування. Тоді людей керівництво Нацполіції запевнило, що не розглядає його як можливого кандидата.
Я рассматриваю всего две кандидатуры, те, которые э, были его заместителями, поэтому они рассматривались как э, лица, могущие претендовать на повышение. Если говорить про Гречуха, ну, насколько я знаю, э, у него даже есть сейчас взыскание служебное несоответствие. Если есть взыскание служебное несоответствие, претендовать на вышестоящую посаду, ну, по меньшей мере, неэтично.
Щороку тринадцятого листопада у світі приділяють увагу тим, хто не може бачити. Цієї неділі відзначатимуть Міжнародний день сліпих. Як живуть такі люди у нашому місті, цікавився Всеволод Прокоф'єв.
Ця родина, на перший погляд, зовсім не відрізняється від звичних сімей, за винятком однієї особливості. У цих людей є вади зору. Та попри це живуть вони повноцінним життям. В Галини вроджена катаракта. Нині жінка усіляко допомагає людям, котрі так само, як і вона, не можуть бачити. Зокрема, і навчає, має вчительський фах, який отримала в Київському національному університеті.
Я пам'ятаю, коли я в сімдесят восьмому році вступила в цей університет, сто студентів в аудиторії, а мені ж треба конспектувати. Я потихеньку достала з дипломата свій, свій прибор по Брайлю, грифель взяла, подивилася навколо і почала друкувати шрифтом Брайля.
Ну, звичайно, всі збентежилися.
У її чоловіка Миколи також проблеми із зором, утім він має чимало відзнак, здобув їх, граючи в шашки.
Як обідня перерва, збиралися, гуляли в шашки. Так, потихеньку пішло. Потім почав приймати участь в змаганнях на підприємстві, потім на область. Ну, а вже так з дві тисячі четвертого року постійно їжджу на Україну, змагання по Україні.
А цю молоду жінку звати Ольга, вона не бачить зовсім. Та попри це закінчила медичне училище, навчилася співати та працювати за комп'ютером.
Другі кажуть, от там, як ти можеш приготувати їсти, якщо
Разом із чоловіком виховує маленьку донечку.
Дома я все роблю сама. Приготувати там їсти, прибрати, за дитиною подивитися. Це я сама все роблю. Другі кажуть, от там, як ти можеш приготувати їсти, якщо ти не бачиш. Люди сприймають це все на зір, я це все от продивляюсь руками.
Крім зв'язків сімейних, їх об'єднують ще й трудові. Усією родиною працюють на криворізькому підприємстві «УТОСу». Микола збирає світильники, котрими нині оснащений чи не увесь Кривий Ріг. Ольга очолює місцевий клуб, а Галина – первинну організацію. І вони не єдина династія спосеред тамтешніх працівників.
Предприятие имеет свои традиции. У нас есть семейные династии. Это семья Черновых, семья Постниковых, семья Самар. Семьи, которые прошли через это предприятие с поколениями. И они достаточно вот активно работают, служат примером для молодежи даже.
Незважаючи на очевидні труднощі, котрі готує для них усе навколо, ці люди впевнені, що їх вирізняє, так це надміцний внутрішній стрижень. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, програма «Місто».
Три дні в нашому місті проходила двадцять перша спеціалізована виставка ярмарок «Криворізькі контракти». Сьогодні був останній день її роботи. За підсумками форуму, кращі виробники харчових продуктів отримали дипломи та грамоти. Були відзначені й райони міста за представлені експозиції. Організатори криворізьких контрактів стверджують, що цьогорічний ярмарок виправдав їхні сподівання. Місцеві товаровиробники здатні забезпечити криворіжців якісними продуктами у будь-якій кількості та асортименті.
Ми, як організатори, почули від мешканців нашого міста частіше проводити такі заходи і надавати можливість придбавати якісні, конкурентноспроможні товари за ціною товаровиробника. А товаровиробники мали змогу поспілкуватись з покупцями і почути їхню думку, оцінки якості тієї продукції, які вони пропонують на споживчий ринок. У колі учасників ярмарку виставку з'являються нові, нові товаровиробники, і місцеві, і із Криворізького сільського району. А це також свідчить про те, що бізнес, попри всі негаразди, розвивається і е, насичується наш споживчий ринок якісними продуктами харчування.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску.
Шахраї на телефоні. Податківці закликають підприємців не довіряти підозрілим пропозиціям, відкупитися від перевірок. Куточок гармонії. Власну сенсорну кімнату мають відтепер вихованці одного з інгулецьких садочків. За подовженням життя до театру. Дніпровські артисти привезли криворіжцям виставу «Закохані живуть трохи довше». У регіоні знову засвітились телефонні аферисти. Про це власників малого бізнесу попереджають податківці. Вони й самі без власної волі опинились вплутаними у шахрайські схеми махінаторів. Тож представники податкової попереджають: перевіряйте інформацію, яку отримуєте по телефону, і в усіх фінансових справах пам'ятайте про пильність.
Криворізькі підприємці отримують дивні телефонні дзвінки. Представляючись начальниками податкових інспекцій чи їхніми заступниками, невідомі просять перерахувати на вказаний рахунок кошти.
Информация эта, конечно, открытая. Практически все знают в той или в другой инспекции, кто начальник и кто зам.
Шахраї мотивують прохання різними причинами, щоб не закрили підприємство або щоб уникнути перевірки столичними інспекторами, які вже практично на порозі. У такий спосіб ошукують підприємців малого бізнесу по всій Дніпропетровщині. Ця історія розпочалась давно. Служба безпеки Південної податкової вже передавала до правоохоронних органів номери, з яких плутяги телефонували платникам. У жовтні шахраї знову себе проявили.
Плательщики звонят и говорят, вот поступили такие звонки. Ну, конечно, мы понимаем, что это все, не, ну, такого быть в принципе не может.
Ми спробували подзвонити за вказаними службою номерами, та безуспішно.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Результат очевидний – зворотнього зв'язку не буде, тож порада одна.
Если вы получаете такие звонки на ваши телефоны и вам предлагают перечислить какую-то денежную сумму на какие-то счета, при этом обещают якобы не проводить контрольно-проверочные мероприятия, связанные с вашей предпринимательской деятельностью, в этом случае рекомендуем вам обращаться в правоохранительные органы.
Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Хотіли провести час із дівчатами, а натомість залишилися без ноутбука та мобільного телефона. Двоє камерунців, які мешкають у Кривому Розі, запросили до себе в гості знайомих із Кіровоградської області. Разом з ними розпивали спиртні напої. Коли один із іноземців пішов за добавкою, а другий відпочивати, гості привласнили чуже майно та втекли через балкон.
Дана квартира знаходиться на другому поверсі, тому вони відкрили віконну раму балкона і спригнули. Унаслідок того, що вони спригнули, одна із підозрюваних отримала травму, в неї зломана нога, і вона зараз знаходиться вдома. Тому усі слідчі дії були виїзними до Кіровоградської області. Даним особам було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
З сьомого листопада в Кривому Розі, як і в усій Україні, розпочалось оперативно-профілактичне відпрацювання. Сьогодні під посиленою увагою правоохоронців Саксаганський і Покровський райони. Патрулювання буде цілодобовим.
На охрану публичной безопасности заступают усиленные наряды патрулирования. Э, В состав нарядов включены э, управление патрульной полиции, задействуется э, максимальное количество личного состава Национальной гвардии, воинская часть тридцать одиннадцать, группы быстрого реагирования, в состав которых с- включены э, служба участковых инспекторов полиции, а также инспекторский состав районных отделений полиции. Сегодня будет заступать э, порядка сорока автомобильных патрулей, которые будут обеспечивать порядок на территории э, Саксанского Жовтневого района нашего города.
Соціальна програма Метінвесту допомогла здійснити мрію батьків маленьких інгульчан. У сто двадцять сьомому садку запрацювала сенсорна кімната. Це зона ідеальної обстановки, де вихованці розважатимуться і розвиватимуться.
Ідея облаштування такої сенсорної кімнати виникла у педагогів, психологів та батьків ще п'ять років тому. Можливостей бракувало. Допомогла участь у соціальному проєкті «Місто нашими руками». Конкурсна комісія Інгулецького комбінату високо оцінила проєкт і виділила шістдесят тисяч на його реалізацію. Відтепер цей мультисенсорний простір допомагає малюкам розслабитись, розширити знання про навколишній світ і психологам краще досягати результатів у мовленнєвому розвитку та корекції психоемоційного стану дітей.
Мы рады, что э, теперь у нас есть такая комната. Это очень хорошая помощь для педагогов и радость для детей, для укрепления их здоровья. Поэтому мы очень благодарны и родители, и дети, и весь педагогический коллектив э, за то, что мы смогли это осуществить.
Космічні рибки, світлячок, чарівне озеро та затишні куточки з секретами приємно вразили всіх, хто сюди вже потрапив.
Здесь можна купатися. А мені нравиться оця ладуга на стіні. То вона як отам на небі як ладуга світиться така. Мені нравиться качелька.
Мы очень довольны вообще, я не знаю, супер. Э, Занимаются с детьми замечательно. Э, И именно благодаря этой комнате я надеюсь, что ребенок будет, э, как, будет сниматься напряжение эмоциональное, будет еще лучше у нас результаты э, в развитии речи.
Цьогоріч конкурсна комісія комбінату віддала перевагу проектам із теми спорту та дитячого розвитку, не обійшли увагою і цю креативну ідею.
Сегодня подводим итог э, этого объекта. У нас в этом году очень много реализовалось интересных проектов в рамках социальной программы «Город нашими руками». Планируем в следующем году продолжение ее реализации. Я думаю, у нас все получится. И те эмоции, которые мы сегодня э, видим на лицах э, и родителей, и деток, э, многого стоят благодаря работе этой программы.
Тетяна Васильєва, Станіслав Євстратенко, програма «Місто».
Закохані живуть трохи довше. Поширити таке припущення приїхали до Кривого Рогу артисти з Дніпра. За пригодами немолодих закоханих спостерігала Тетяна Дрєєва.
У Криворізькому драматичному театрі імені Шевченка знову антреприза. Цього разу з комедійною виставою до нас завітали актори Дніпровського театру імені Горького. Специфічний гумор, талановита гра акторів і суперприз – дві зірки у виставі. Народна артистка України Лариса Руснак і відомий КВНник Євген Чепурняк органічно вписалися в акторський склад постановки. Закохані живуть трохи довше. Вистава за п'єсою американського драматурга Айвана Менчела. На думку режисера, тема людських стосунків невичерпна, а головне – інтернаціональна.
Три вдовы, которые вот собираются в такой женский клуб. И больше заняться нечем, как ходят, вспоминают своих мужей на кладбище, потом приходят домой, начинают выяснять отношения, потом встречают мужчину, который тоже похоронил жену. И они встречаются, кстати, на кладбище. И вот начинается вот это вот брожение. На самом деле, со смертью, наверное, жизнь не останавливается.
Девочки, ну вот, вот, кстати, вот это к вопросу о том, что поменять свою жизнь никогда не поздно. Ей поздно. Между прочим, она моя ровесница. Тогда я молчу.
Зараз, мені здається, люди е, трохи втомлені е, з війною, і їм хочеться е, вдихнути, радіти. Люди хочуть більше комедії зараз.
Для меня вот э, сегодняшний спектакль в Кривом Роге — это тоже своего рода эксперимент, э, проходящий в экстремальных условиях. Э, но, вы знаете, мне кажется, что вот эти экстремальные условия, они и мне, и моим коллегам, любимым и уважаемым по сцене, партнерам, э, дадут дополнительную пружину, э, которая все эти эмоции э, запулит в зал, в зрительный.
Судячи з реакції глядачів, енергетичний обмін відбувся успішно.
Связали, скажем так, такую трагическую тему с юмором.
Подобаються жінки такої, якраз як ми віку. Цікаво так показують про життя, да, ці всі емоції, про любов.
Оце й увесь рецепт еліксиру подовження життя. Втім, ось така реакція криворізьких глядачів, гадаю, красномовніша за будь-які слова. Детальніше про театральні перспективи зірок цієї вистави дивіться у програмі «Світ душі». Тетяна Дрєєва, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Ще один дитсадочок та позашкільний навчальний заклад утеплили в ході ремонту, ініційованого завдяки нардепу Костянтину Усову. Загалом у дитсадку двісті сорок шість та на станції юних техніків металургійного району замінили двісті одинадцять вікон. Підрядники впоралися з роботами, хоча й отримали деякі зауваження. Подробиці далі.
У дитячому садочку номер двісті сорок шість замінили п'ятдесят три старих вікна.
Ми дуже довольні, вдячні за це, батьки вдячні, діти вдячні. Ми цього дуже чекали, щоб у нас вже всі вікна були поміняні. Нам часткова була заміна, але це вже ми всі вже отримали, вже нам буде тепло, комфортно.
Ми вас не будемо забувати, ми вас будемо підтримувати.
Ми вас будемо чекати ще до нас в гості.
Дякую. Дякую, успіхів, з Богом.
Спасибо вам.
Станції юних техніків металургійного району замінили сто п'ятдесят вісім вікон та оновили відкоси. У деяких кабінетах температура повітря вже сягає двадцяти градусів. Проте до підрядників є зауваження. Вікна та підвіконня залишили брудними, а в декількох кабінетах підлогу заплямували.
Если мы за что-то взялись, мы должны мало того, что все сделать качественно, в сроки, мы должны еще и оставить после себя чистоту, как будто вот мы и не заходили. Понимаете?
Я согласен.
Вот это качественная работа.
Нагадаємо, в червні дві тисячі шістнадцятого року криворізький нардеп Костянтин Усов домігся виділення субвенції у дванадцять мільйонів гривень на ремонт десяти навчальних закладів металургійного і центрально-міського районів, а також на південний гірничо-збагачувальний комбінат.
Ми сьогодні завершили роботи по ще двох об'єктах: по двісті сорок шостому дитячому садочку і по станції юних техніків в металургійному районі. Я маю невеличкі, але дуже точні зауваження до того, як виконані роботи. Вони мають бути всі враховані до остаточного прийняття робіт. Ми продовжуємо працювати, щоб до кінця року відремонтувати, відреконструювати всі об'єкти, які належать до плану відповідно до державної субвенції в дванадцять мільйонів і плюс п'ять мільйонів, яких ми домоглись в жовтні місяці.
Вже на п'яти об'єктах роботи завершені повністю та приміщення передані у користування учнів та вихованців криворізьких навчальних закладів. На цьому у мене все. Не пропустіть у вихідні інформаційну програму «Місто тиждень». У ній йтиметься про таке.
Дешеві кредити для відповідальних бізнесменів. У місті запроваджують нову програму підтримки підприємців. Наркотики легкими не бувають. Як уберегти дітей від дорослих зваб, радять фахівці, медики, педагоги і психологи. Без хреста держава має намір припинити фінансування патронажної служби Червоного Хреста.
Про це й не тільки будемо говорити у вихідні. Приємного вам відпочинку. В студії була Альона Ільченко. Інформаційний вечір п'ятниці продовжить мій колега Олег Ендрексон з новинами спорту. До зустрічі в ефірі.